Його вживання дозволяє позбутися втоми, збільшує працездатність, а ще підвищує тонус, зміцнює нерви і поліпшує сон. Селера. Так, друзі, селера очищає організм від токсинів, сприяє правильному травленню, нормалізує обмін речовин, а також уповільнює процеси старіння. Ну хіба це не диво інструмент для того, щоб вийти з перенасичених свят і повернути себе у форму? І сьогодні я приготую ех, суперстраву. Називається вона просто пюре із селери. Починаємо. Селера взагалі унікальний продукт природи. Його можна вживати в якості соковитого зеленого стебла і в якості коренеплода. Відомо, що з давніх давен а селера вважалася прекрасним афродизіаком. Італійський коханець Казанова їв великими порціями селеру. Відтак вона йому допомагала зберігати енергію за певних обставин. А ще древні китайці вважали, що селера – прекрасний регулятор тиску, а він його зменшує. Відтак селера дуже корисна гіпертонікам. Сьогодні готуємо пюре, нагадаю. Я порізав корінь селери. Варив я селеру приблизно півгодини. Тепер заряджаємо блендер. Пюре готове. Тепер замість каструлі я ставлю пательню, розігріваю. Вершкове масло. Щоб вершкове масло не підгоріло, зовсім трохи додайте оливкової олії. Сюди йде відварена морква. Сіль, перець за вашим смаком. І кілька гілочок чебрецю. Перемішуємо. О, морква починає покриватися приємною скоринкою. Вимикаємо і оформляємо тарілочку. Спочатку пюре селери, а потім морква. І трохи полили ароматною олією. А ще пам'ятайте, що селера – це суперспалювач жиру. Можливо, через те, що організм витрачає набагато більше калорій на перетравлення селери, аніж їх міститься в самому продукті. Спробуємо. М-м. Боже, яке ароматне пюре. Смачне. Дуже. І чебрець, і перчик відчувається. Все, що треба. Друзі, лише два головних інгредієнти, а смакота неймовірна. Спробуйте.